Ми всі пам'ятаємо ті перші місяці війни, коли розгублена від поразок російська пропаганда вигадувала новояз, аби якось виправдати ганьбу. Тож через два місяці після отрицательного наступлення з острова Зміїний настав час отрицательного всплывания крейсера «Москва».
Ракетний крейсер «Москва», він був дуже вдалий проект на свій час. Це сімдесяті-вісімдесяті роки минулого століття, холодна війна, і він був дуже такий концентрований зброєю. Тобто я назвав там шістнадцять крилатих ракет, які могли знищити авіаносне ударне угруповання, бо там вже було дві ядерні ракети, в тому числі два вертольоти для протичовнового забезпечення. І в нього був дуже потужний проти, протиповітряний комплекс. То два зенітно-ракетні комплекси – це С триста і ОСА, і, е, і ще були е, зенітно-артилерійські комплекси. Тобто фактично цей е, крейсер міг ще закривати досить велику е, територію, зону для інших кораблів. І чому він стояв саме в цій точці? Він якраз забезпечував протиповітряну оборону, протиракетну оборону для інших кораблів, які в тому числі здійснювали свою підготовку до виходу, висадки на затоку.
У підсумку два українських «Нептуна» загальною вартістю близько трьох мільйонів доларів відправили на дно вбивцю авіаносців, як з гордістю називала свій флагман «Москва» самі росіяни. Його вартість становила сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. І це був лише початок, бо знищенням крейсера «Москва», який тримав гігантську парасольку П П О над всім російським флотом в Чорному морі, українці відкрили нову сторінку в історії морських битв.